Мої любі риби, зараз мак-розбір по чакральній системі для вас. І я вже витягнула картку чакру, на яку слід звернути увагу. Це Свадхістана. Дуже яскрава помаранчева чакра. І на що слід звернути увагу? Це допомога та подарунки. На це слід звернути увагу вам у січні. Які є ознаки дисбалансу? Не, немає у вас вміння приймати. Ви вважаєте себе е, недостойними і, дум, і вважаєте, що е, подарунки необхідно заслуговувати, повертати. Немає готовності до розкішного життя. Вам не дарують подарунки без приводу. Так, ви відмовляєте собі у всьому, і для вас норма працювати за невеликі кошти. Рекомендація для гармонізації. Перестати е, на собі е, економити, почати, почніть їсти з гарної посуди, покупати собі гарні речі, вчіться просити і приймати подарунки, допомогу, увагу, турботу, без відчуття, що ви за це щось винні. І також пробуждайте, пробуджуйте свою енергію, відчувайте себе е, такою людиною, якій хочеться дарувати подарунки. Ось. І така афірмація, вона в мене буде і для жінок, і для чоловіків. Для жінок я рекомендую проговорювати: я жінка, якій хочеться дарувати шикарні подарунки. І я чоловік, який вартий важливих, цінних речей. Просто так, по праву народження. Друзі, я вас обіймаю. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному місяці. А для тих, хто хоче ще більше в січні попрацювати над собою, додаткову практику я вам надішлю, якщо ви поставите плюсик під цим відео.